Привіт! Сьогодні в нас неділя, плюс 30. Машина показує. Вирішили ми сьогодні поїхати на Grand Beach. Це теж на озері Winnipeg знаходиться, але на протилежній стороні від Гімі. І також десь годину їзди від Winnipeg. Хочемо глянути на те містечко. І кажуть, що це самий великий пляж на озері Winnipeg. Сьогодні вирішили поїхати глянути. Що там? Ми вже підходимо, але тут стільки піску. Важко йти, поки дійдеш. О, там вже бачу пляж. Так, ми вже підійшли на пляж Grand Beach. Людей доволі багато. І пляж доволі великий. Ну, що я скажу, водичка дуже класна, тепла. І пісочок під ногами, ну, дуже класно. Ні каміння, нічого нема. Просто що довго треба заходити, дуже мілко. Щоб поплавати, треба йти до бойків майже. Ну, класно, все класно. Ну, що тільки немає тінька тут. Якщо сюди йти, треба брати зонти. Треба обов'язково брати якісь зонти. Ну, людей багато. Скоро буде сідати сонце. Гарно. Водичка дуже тепла. Виїжджаємо ми вже додому з парку. Ми дізналися, що, оказується, Grand Beach це знаходиться в провінційному парку. Добре, що в нас була безкоштовна пропуск. А так тут зазвичай платять $5 за машину за в'їзд в цей парк. Ну, як на мене, то цей пляж саме найкращий, тому що тут і пісок, ну, що одне, немає дерев, да. А пляж то класний. Пісочок, ні камнів немає, зручно під'їжджати до самого берега. Нам сподобалося.